Добрий день. Якщо у вас виникла проблема, що забита пам'ять комп'ютера, наприклад, у вас Windows 11, що можна зробити? <clears throat> Внизу тут квадратик вибираємо такий Windows значок, і тут є налаштування. Натиснувши налаштування, ви отримаєте отаку от сторіночку. Тут є такий список. Відкриваємо система. В системі шукаємо назву сховище, ось такий значок. І тут ми маємо доступ до інформації, що є на нашому комп'ютері. Зараз комп'ютер рахує, що займає і де займає найбільше місце. Зараз воно прораховує диск С. Інстальовані програми, тимчасові файли, документи, відеозаписи, робочий стіл. Скільки в нас є різних файлів в тих частинах. Крім цього, тут є, наприклад, датчик сховища. Автоматично звільняти простір, видаляти тимчасові файли, керувати доступним локальним містом в хмарі. І тут має бути включено, щоб воно видаляло автоматично певну кількість матеріалу. Отже, тут написано: датчик сховища запускається, коли залишилося обмаль вільного місця. Функція датчика сховища звільняє достатньо дискового простору для оптимальної роботи системи. За останній місяць ми звільнили 0 байт дискового простору. У мене просто багато, так? Але бачимо, що цей запуск автоматичний, він звільняє місце, і далі ми подивимося, які тут є налаштування. Є, <clears throat> що можна щодня видаляти, кожного тижня, кожного місяця або коли бракує вільного місця. Видаляти файли з кошику, якщо вони знаходяться там більше 30 днів. Та воно може автоматично видаляти день, 4, залежить, які в нас обставини, наскільки в нас мало місця. Може видаляти автоматично файли з папки завантаження, якщо їх довго не відкривали. Добре, отже, сховище, що нам тут порахувало, ще рахує. Бачимо, наприклад, що в мене тут використано 44 ГБ зі 120, 18, тимчасові файли в корзині лежать документи, відео.
Також тут є рекомендації для очищення. Якщо ми сюди відкриємо, то, наприклад, я давно не видаляв кошик, тут є 14 ГБ і завантаження 3 ГБ. У вас може бути більше. Так? Також в цій частинці, коли ми поставимо такі от галочки, щоб видалити, тут пише, що під час очищення також видаляються системні файли, які не використовуються. Переглянути додаткові параметри. Переглядаємо. І тут є оцей такий квадратик, різні там є частинки, що будуть видалятися. Але оцей може бути таким цікавим, бо тут пише: файли журналу оновлення Windows містять відомості, які можуть допомогти визначити чи виправити недоліки, які трапляються під час інсталяції, оновлення або обслуговування Windows. Видалення цих файлів може ускладнити виправлення неполадок під час інсталяції. Ну і тому, може, перші рази не варто його видаляти. Пізніше, якщо файл буде більший, ну, ми вже будемо мати більший досвід видалення, то зможемо його також видалити. Вертаємося назад. Також є тут папка "Великі файли" або файли, які не використовуються. І в мене таких великих файлів нема. Але тут рекомендується. Можна їх також видалити. Отже, дивимося, що порахувало наше. От вже готово, так? Вже пораховано, що де займає. І, наприклад, ми можемо вибрати потрібне, що у нас тут найбільше місце займає, наприклад, відеозапис. Відкриваємо відеозаписи. Тут є, бачите, кнопочка "Переглянути відеозапис". Відкриваємо їх. І тут є ціла папка того, які відео є і що можна видалити. Якщо з відеозапис, ну і так робимо зі всім. Робочий стіл. Також показати більше категорій, ще зображення, пошти. І, відповідно, це дає нам можливість керувати вмістом сховища і мати, ну, на пульсі, що у нас забирає найбільше місця. Також, якщо <clears throat> ви маєте два носії в комп'ютері, наприклад, у мене є диск C і диск D. Бачимо, у мене диск C багато вже, а диск D недогружений. То можна, наприклад, зробити так, щоб місце збереження нового вмісту. Бачимо, що нові програми диск C там рекомендовано, D, фотографії, все, бачимо, не стоїть C. Ну, наприклад, можна нові фільми, телепрограми зберігатимуться, нові фотографії та відео зберігатимуться, наприклад, на диску D. Застосувати. Нові фільми і телепрограми, нова музика. Ну і от таким способом також можна розподілити навантаження між дисками. І тоді ну, між тим от диском C і диском D буде така рівновага в навантаженні. Також в цій частині додаткові параметри сховища, використаний обсяг сховища в інших дисках. І от, наприклад, ми дивилися аналіз диску C, а можна ще прямо тут подивитися диск D, що там є, якщо він забитий. Так, от натискаємо «Використано». Тут маємо список, що в нас займає місце. І якщо, наприклад, ми відеозаписи, зразу пише, які папки в нас є з відео. Якщо ми натиснемо якусь з тих папок, нам відкриються вже конкретно самі файли, які, якщо нам не потрібні, ми можемо їх просто видалити. Отакі є ще можливість контролювати другий диск, якщо в нас їх є два. Сховище аналізує диск C, але ми можемо також перевірити диск D, наприклад, чи у нас, якщо більше дисків є, і видалити те, що забиває пам'ять. Отже, будуть питання, пишіть, буду радий допомогти.